Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми говоримо про новини з Радивилівської громади. 173 команди із 15 громад Дубенщини вже зареєструвалися для участі в проєкті Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Найбільше команд із цього району, 46, зареєструвалися для участі у змаганнях із футзалу. Ще 42 команди змагатимуться за першість волейболу, 30 у спортивному орієнтуванні. Станом на 15 січня найбільше команд зареєструвалися із таких громад: Дубенська – 40, Млинівська – 27 і Радивилівська – 21 команда. Відтак у Радивилівському ліцеї номер 2 стартував перший шкільний етап проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги. Твій шлях до перемоги». 17 та 18 січня відбулися змагання з волейболу серед хлопців і дівчат 6-9 класів, що проходили у рамках першого етапу проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». За звання найкращих змагалися шість команд ліцею. За результатами напружених та емоційних змагань перемогу серед юнаків здобула команда «Стрижаківці», а перемогу серед дівчат отримала команда «Волошки». Вітаємо спортсменів та бажаємо нових досягнень. Учасники та вболівальники гри отримали заряд бадьорості та позитиву. Спочатку змагання відбуватимуться на рівні шкіл, потім громад, районів, областей та України. Зараз команди активно тренуються та готуються до змагань. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це спільна ініціатива Офісу Президента, Міністерства освіти та науки, а також Міністерства молоді та спорту.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди те, що прийде істинний товариш.
Мені не напариш, не париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії, чи все міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно.
Не завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на сто.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дранчовель – прекрасне місце, мальовничий куточок Радивилівської громади. Так мало потрібно для щастя, щоб поспілкуватись, поділитись приємними спогадами, побачити усміхнених і щасливих дітей, знати, що завтра настане, і радіти тому, що було сьогодні. Благодійний захід «Дранчовель» – це про єдність, вміння проживати, не відкладаючи життя на потім, вміння вірити у краще і донатити, адже завдяки нашим захисникам і маємо це сьогодні. Громадська організація «Радивилівська ідея», а також Дружбівський, Немирівський, Сестрятинський, Старостинські округи облаштували зону відпочинку, наготували смаколиків і теплі напої. Таким чином задонатили на Збройні сили України і зібрали 14 тисяч гривень. Вчергове окопні свічки з Радивилівської громади передано бійцям на фронт, замаскували та поділилися теплом. Часто, коли на термометрі показує мінусову температуру, єдиний спосіб зігрітись на передовій – це запалити окопну свічку. Благо, якщо вона є, бо бувають різні ситуації. Днями для військовослужбовців 23-го інженерно-позиційного полку командування Сил підтримки Збройних сил України, які виконують бойові завдання на передовій, діти та дорослі передали окопні свічки, і вони вже в дорозі до захисників. Щиро дякуємо за працю та тепло юним пластунам станиці Шепетин під керівництвом Галини Руднік, волонтерській команді Марії Метелюк зі Смизької громади, вихованцям і працівникам Радивилівського міського будинку культури, учням і педагогам із Соснівської гімназії. Також слова вдячності громадській організації «Тенета» та волонтерам із села Буща за підтримку і маскувальні сітки, які обов'язково допоможуть наблизити перемогу неньки України. Князівський хрест героя навіки в строю вручили родинам загиблих бійців князівської бригади із Дубенщини. Бойові нагороди присвоєно і полеглим героям із Радивилівської громади.
22 січня – день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Тож Україна знову відзначає День Соборності. Це важлива дата багатовікової історії. Це день злуки усіх українських земель в одну незалежну, самостійну, соборну українську державу. З нагоди цієї дати в публічно-шкільній бібліотеці села Дружба проведено інформаційно-патріотичну годину «Соборна мати Україна. Одна на всіх, як оберіг». Також до уваги читачів книжкова ілюстративна виставка «Майбутня доля мислилась соборно». Завжди пам'ятаємо про незліченні жертви наших побратимів, про тих, хто стояв біля витоків нашої державності, і тих, хто зараз проливає кров за нашу соборність і незалежність. Наша єдність – наша зброя.
Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони в Україні, та Україна в нас одна.
Я Західна Україна, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію читати, пісні молодійні і вірші складати. Бо я з України, бо я українка. І я Східна Україна,
де все мені в радість, ліси й сади, озера й річки, і гори й долини.
Цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Обніміться ж, сестри ж мої, молю вас, благаю, і не віддайте чорній силі вас роз'єднати. В зимовому вбранні кохана Україна святкує День Соборності. Збулася її мрія, державу неподільну об'єднали схід і захід, і тепер ніякі сили не зможуть роз'єднати її. Народилась Україна нова, небувала, чиста, як дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття.
Велична свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судити. Нам берегти тебе соборну та єдину, і нам твою історію творити. Дай Боже миру, спокою, добра, перемоги нашій Україні.
Такій величній, рідній і єдиній. Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи.
Палають темні борі ягідки калини.
Так любов палає в серці нені України.
Як найкраща в темнім борі червона калина.
Так на всі немає світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся.
У День Соборності в Радивилівській громаді також вшанували пам'ять захисників української державності. Рівно 105 років тому сталася епохальна історична подія, коли було проголошено акт злуки і українські землі об'єдналися в одній державі. З тих пір українці пройшли через багато випробувань, здобувши зрештою власну незалежну державу у 1991 році. Нині новий виклик. Втім, у відповідь на російську агресію ми щодня доводимо світу свою згуртованість. Наша єдність – наша зброя. Представники різних регіонів разом протистоять окупанту, адже мета у нас одна – незалежна, демократична і соборна Україна.
З нагоди цього знакового державного свята представники влади територіальної громади, заступники міського голови Віктор Ісюк, Олександр Пастух, керуючий справами виконавчого комітету Радивилівської міської ради Сергій Гуща, а також Ігор Демчишин, начальник сектору номер 3 міста Радивилів, відділу взаємодії з громадами Дубенського РВП ГУНП у Рівненській області, поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України, що на громадському кладовищі у місті Радивилів.
Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижені годі і страху тобі, твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішнє і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Пам'ятаємо про тих, хто стояв біля витоків нашої державності, і тих героїв, що зараз проливають кров за нашу соборність і незалежність. Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо важливість і ціну цих подій, адже впродовж цілих віків українці мріяли жити єдиною, дружньою, вільною родиною. Як і у ті непрості часи минулого, так і тепер український народ знову відстоює ідею єдності, соборності та цілісності власної країни. Свободу і незалежність держави відстоюють мужні українські герої, нерідко ціною власного життя. Віримо, що територіальна цілісність України, за яку віддали життя тисячі незламних борців в різні часи і продовжують сьогодні відстоювати наші бійці, залишиться непорушною. Ми подолаємо усі складнощі та збудуємо сильну країну для гідного життя кожного у ній.
Бажаємо кожному з нас незламного українського духу, гордості за рідну націю, натхнення та процвітання, добробуту і добра усім родинам. Нас об'єднує Україна разом до перемоги. Дякуємо усім. Продовжуємо ділитися теплом та світлом з тими, хто стоїть на захисті України. Єднаймося, ділимось добром, любов'ю, віримо в перемогу, і все у нас буде добре. Слава Україні! Героям слава!